Компанія Ілона Маска SpaceX звернулася до Міністерства оборони Сполучених Штатів із проханням оплатити надання Україні допомоги терміналами Starlink. Про це тринадцятого жовтня повідомило американське видання C N N із посиланням на лист, який редакція отримала в своє розпорядження.
Ми не в змозі надалі жертвувати термінали Україні та фінансувати наявні термінали протягом невизначеного періоду часу.
Згідно з листом, який цитують журналісти, компанія просить Пентагон взяти на себе оплату використання старлінків для українського уряду та армії. Йдеться про понад сто двадцять мільйонів доларів до кінця цього року і близько чотирьохсот мільйонів на наступні дванадцять місяців. За даними каналу, компанія надіслала листа ще у вересні. Водночас C N N повідомляє, що керівництво Пентагону розлютив такий лист компанії SpaceX, а один високопоставлений чиновник із оборони анонімно прокоментував ситуацію.
SpaceX має нахабство виглядати героями, в той час як інші платять так багато, а тепер виставляють їм рахунок на десятки мільйонів на місяць.
Згідно з даними SpaceX, наданими Пентагону, близько вісімдесят п'ять відсотків терміналів в Україні були оплачені повністю чи частково такими країнами, як США та Польща, чи іншими організаціями. Ці організації також платили приблизно за тридцять відсотків підключення до інтернету, яке, за словами SpaceX, коштує чотири з половиною тисячі доларів щомісяця за одиницю. Офіційно речник Міністерства оборони Боб Діч лист від SpaceX журналістам C N N прокоментував ось як.
Міністерство продовжує співпрацювати з промисловістю, щоб вивчити рішення для Збройних сил України, оскільки вони відбивають жорстоку та неспровоковану агресію Росії. Наразі нам більше нічого додати.
А от компанія Ілона Маска SpaceX не відповіла на прохання журналістів про коментар. Українські військові повідомляють, що впродовж останнього тижня старлінки працюють з перебоями. Лист компанії SpaceX про відмову від фінансування старлінків з'явився на тлі сумнівів українців у підтримці Ілона Маска. третього жовтня Ілон Маск у Твіттері написав, що задля досягнення миру Україна має залишитися нейтральною, а Росії треба віддати Крим, і влаштував опитування серед підписників.
Українсько-російський мир. Повторно провести вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо на це буде воля народу. Крим формально у складі Росії, як це було до тисяча сімсот вісімдесят третього року, до помилки Хрущова. Забезпечено водопостачання до Криму. Україна залишається нейтральною.
Теза про те, що віддати Крим Україні було помилкою Хрущова, це частина російської пропаганди. Її часто повторює Володимир Путін. Волонтер Сергій Притула після цього твіту Маска надіслав йому два підручники з історії України англійською мовою. Свої термінали супутникового інтернету компанія Ілона Маска SpaceX надала Україні у лютому. Перші термінали Starlink були активовані на території України двадцять шостого лютого, через два дні після початку війни. На вихідних Маск повідомив, що зараз по Україні загалом активовано близько двадцяти п'яти тисяч старлінків.